Останній тиждень зими розпочався з планової апаратної наради комунальних підприємств під головуванням міського голови Віталія Граждана, його заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. На минулому тижні КП «Водоканал» ліквідувало одну аварійну ситуацію на 9-й КНС. ЖЕО-1 зіткнулось з 7 аварійними ситуаціями.
Сьогодні вже розпочали ремонт каналізації аварійної, Шапська 51А, будемо перекладати там. На минулому тижні відремонтовано 6 покрівель. Це Молодіжна 62, Приморська 22, Тімірязєва 15, Першотравнева 13, 21 та Портова 12.
Нагальна проблема міста, що стосується кожного підприємства – боржники. Люди, котрі стабільно не сплачують комунальні послуги, були неодноразово попереджені про подальше відключення від комунікацій. І ось на минулому тижні водоканал вже здійснив перших 10 відключень у найзлісніших неплатників.
Звертаємося до вас не зволікати, тому що у разі відключення вам будуть і знову підключення, вам не тільки треба буде сплатити заборгованість, а ще й сплатити вартість відключення та підключення.
Також міський голова Віталій Граждан дав завдання всім комунальникам активно розпочати підготовку до весняного прибирання міста. Усі КП мають підготуватись до двохмісячника чистоти і подбати про необхідний інвентар. Закликаємо містян та підприємців також розпочати підготовку до прибирання, щоб навесні білим містом було приємно прогулятись. Продовжується власними силами ямковий ремонт доріг від МЦ «Благоустрій». Завдяки раніше проведеним капітальним роботам зараз місто має змогу швидко залатати невеликі ями та зберегти дорожнє покриття у належному стані. Усі підприємства продовжують працювати у плановому режимі задля благоустрою Білгорода-Дністровського, а перший муніципальний продовжує далі інформувати містян про найважливіше. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, перший муніципальний канал.